Псалом дев'яносто сьомий. Господь царює. Нехай веселиться земля і радіють численні острови. Хмара й морок навколо нього, праведність і справедливість – основа його престолу. Перед ним йде вогонь, який пожирає навколо його ворогів. Його блискавки освітлюють всесвіт. Земля це бачить і здригається. Гори, наче віск, тануть від присутності Господа, від обличчя Господа всієї землі. Небеса сповіщають Його справедливість, всі народи спостерігають Його славу. Нехай покриє ганьба всіх, що кланяються божкам, що вихваляються своїми ідолами. Поклоніться йому, всі боги. Чує це Сіон і сповняється радістю, торжествують щодо твоїх присудів, Господи, юдейські дочки. Адже ти, Господи, Всевишній над усією землею. Ти надзвичайно піднесений над усіма богами. Ви, що любите Господа, ненавидьте зло. Він береже життя своїх праведних і визволить їх з рук нечестивих. Світло сяє над праведником, радість над справедливим серцем. Радійте, праведні в Господі, прославляйте Його святе ім'я. Псалом дев'яносто восьмий. Заспівайте Господеві нову пісню, бо Він учинив чудеса. Його правиця і Його святе рамено дали йому перемогу. Господь явив своє спасіння, перед очима народів засвідчив свою справедливість. Він пам'ятає свою милість і свою вірність нащадкам Ізраїля. Всі краї землі побачили спасіння нашого Бога. Веселись перед Господом уся земле. Радісно вигукуйте, співайте і грайте, заграйте Господеві на гуслах, мелодійно співайте в супроводі гуслів. Під звуки сурми й голосної труби радісно вигукуйте перед царем Господом. Нехай заграє море і все, що наповнює його, всесвіт і всі його мешканці. Нехай плескають у долоні ріки, а з ними радісно веселяться гори перед Господом, який іде судити світ. Він судитиме світ по справедливості і народи неупереджено.